М, яка краса, скажи.
Ну так, дуже красиво.
О, о! Всім привіт! Ви на каналі Мія Тока Бока. І це буде відео. Коротше, побачите. Ну, але я думаю, по обкладинці і по назві ви вже зрозуміли, про що це відео. Ну, але зараз, коротше, починаємо. Тут така краса. І... І зараз я хочу купити файні льоди. Ідеш?
Так, іду.
Доброго дня! Тут що, морозиво закінчилось?
Як мало смаків ще, тільки два морозива.
І один смак.
О,
Хм.
дуже шкода. Ну, мені, будь ласка, одне морозиво.
Гаразд, але тут одне морозиво. М, Дівчатка, це тут морозиво. Якщо його з'їси, будеш казати двадцять чотири години тільки правду.
О, я знаю, кому можна це запропонувати.
Ну, я теж, здається, знаю.
Так, ми візьмемо одне.
Гаразд, дівчатка. О, е, е, я такого не робила. Я, ну, гарного вам дня, коротше, дівчата. А, я пішла, коротше, закриваюся. Я з'їм тільки маленький пончик. Ну і посижу тут ще, ще трішки. Ладно, посиджу на лавочці.
До побачення.
До побачення.
Я знаю, кому це можна запропонувати.
Я теж.
Я думаю, що ти знаєш кому.
Валерія, ходи сюди. Да що таке вже?
Ходи,
О, морозиво.
хочеш морозиво?
Ням-ням-ням. Їж, будь ласка.
Добре.
Ням-ням, як смачно. Ну що, як ти думаєш, діє?
Думаю, так.
Що ви, дорогі каракатиці, що ви там шепочетесь? Не зрозуміла, походу діє.
Та ми нічого не шепочемося.
Не шепочетеся? Думаєте, що я не чую? Я не глуха, дівчата. І що там діє, трішки?
Мені тут не подобається. Тут качки, брудно. І я хотіла в басейн піти. І ще ви смердите. Тобі не пасує це волосся, а тобі цю ем, заколку треба викинути. Е, не наглій, це моя заколка!
Ти що взагалі? Хватить з нас знущатися.
Не знаю, як ви, дурні устриці, але я пішла, я найвища з вас. Е, е, що багато на... Тобто не багато.
Це капець.
То ось що в неї на думках постійно.
Капець повний. Ну йдемо ліпше кудись прогуляємось, то мені вже аж лячно стало. Пішли кудись прогуляємось, бо мені щось лячно.
То що в неї на думках.
Капець.
Пішли. Посидимо трохи на лавочці.
Ну так, думаю.
Дівчата, дівчата повелися. Ну то що, працює все? Так, так, дуже сильно. Будь ласка, якщо хочеш ще розігрувати дівчат, то кажи. Ви цього не бачили. Слухай, в мене є ідея, що в мене неї можна ще спитати.
Давай щось спитаємо.
Пішли. Можна її допитати все, що ми хотіли знати.
Давай, я багато маю питань.
А, е, Валерія, а тобі подобається Максим? Звісно, ні, він дурень і репаний. Якби я хоч могла, я б його зарізала. Так що, ідіть ви в сраку, дурень репані.
Ей, почекай, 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 Валерія. Я хотіла ще тебе дуже спитати. А це правда, що ти з моїм хлопцем зустрічаєшся за моєю спиною?
До речі, цікаво знати. Та ні, дури. Ха-ха. Так.
Щось мені здається, це неправда. Я її точно бачила з, з моїм хлопцем.
То вона ж визнала, що вона, що це так.
Чуєш, знаєш що? Мені здається, що вона нас обдурює.
Та ні, ти що, вона ж, бачиш, зізналась.
А давай я тобі, давай я куплю це морозиво і перевіримо, чи це правда, чи це морозиво правда, чи ні. Це правда. Добрий день, дайте мені морозиво і це швидко.
Е, такого вже немає.
Пошукайте мені, де хочете.
Е, перепрошую, вже немає.
Та мені все одно шукайте, де хочете.
Знаєте що, панянко, немає в мене ніякого морозу.
Я бачила, як ви його сховали. Діставайте швидко.
О, ну гаразд. Походу, вийшло з-під контролю.
Що з-під
Контролю, дура стара.
Що? Ми на таке не домовлялися! Так що у вас вийшло з-під контролю? Ви що, нас обманювали?
Та ні! Дура стара! Взаг- Я не розумію, дівчата.
Ай, навіщо ти мене пхнула?
О, вона просто хотіла вас розіграти, а тепер, походу, воно реально так діє. Е, Дівчата, я чесно не знаю. Я ніколи правду не казала. Походу, воно на мене теж діє. Я дурна стара, ненавиджу морозиво, я його з'їла спеціально, щоб від вас сховати. Е, стійте. Мені на, насправді не тридцять шість, а сорок вісім. І так, це я втопила кошенятка, але я не спеціально, чесно.
А хто тоді був з моїм хлопцем?
Ем, ви цього не бачили. Ну, Валерія зустрічалася з твоїм хлопцем, бо вона, походу, тільки правду каже, як і я тепер. І це тільки, і це ж на двадцять чотири години. Хі-хі-хі. Це не на двадцять чотири години, це не завжди. Я спеціально так зробив. Ні. Ха-ха-ха-ха. Ловіть злодія!
Добре, що ми його не з'їли. Зловили його!
Лови! Чик. Ха-ха-ха. Не зловите мене.
Стрибаймо за ним.
Хая. Дг-дг-дг-дг-дг. Ха-ха-ха-ха-ха.
Є.
О!
Нагнати.
Хая. А, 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 куди він втік?
Куди він подівся?
Що? Не можна розіграти вас? Повелися! Ах ти ж, ах ти ж зараза!
Я
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Повелися, повелися.
Я з тобою більше не дружу, Валерій, і пішла ти в дупу.
Самі пішли в дупу. Ха-ха-ха. Ах, сама йди в жопу. Поїмо самі, правда?
Так.
Слухай, але ж Валерія культурна. Вона б такого не сказала, якби це неправду.
Ну, навіть не знаю. Ну, думаю, що вона може це зробити. Але, може, це морозиво насправді діє так.
Можливо.
І всім па-па! І якщо ви хочете відео м, виконую завдання від підписників разом з Лією, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви хочете. Ну, пишіть в коментарях, коротше, я хочу відео з Лією. Наприклад, так.
Всім бувайте, па-па!
А ми пішли гулять поки що, бо ще поки станція. Ну, коротше, всім па-па.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end.